Доброго дня, це «Окрема думка». Юрій Рубан, політолог, сьогодні гість нашої студії. Я вас вітаю, пане Юрію.
Добрий день.
Поговоримо про газову війну. Про газову війну і про наші зимові перспективи, от в такому житейському плані, тому що вже починають говорити про те, що нам треба вже готуватися до непростого опалювального сезону, навіть що це може вдарити по нас, як по таких приватних споживачах. Але почнемо, власне, з топ-новини цих днів. Отже, в Україні висить борг за газ, це є 3,5 мільярди доларів, понад цю суму трохи. І «Газпром» вимагає у «Нафтогазу України» передоплату за червень понад 1,5 мільярди доларів. Так? А ціна фантастична, яку вони нам зараз виставляють, це 486 доларів за тисячу кубів. Почнемо з боргу. Звідки взявся борг 3,5 мільярди доларів в Україні?
Цікаве питання. Давайте, якщо вже так от говорить про стратегію нашої розмови, давайте спочатку, от ви ж назвали ключові, мені здається, цифри. Давайте зараз спробуємо пояснити, чому ці цифри викликають певний сумнів. От, наприклад, у мене там іще в цілого ряду фахівців.
Ви маєте на увазі борг?
Борг в першу чергу.
Давайте з боргу почнемо.
Давайте почнемо з боргу. Хочу нагадати деякі базові речі. Цей борг утворився не тільки в цьому році. Цей борг почав формувати ще незабутній наш Віктор Федорович Янукович із серпня минулого року. Починавши з серпня минулого року, Україна не платила Росії за той газ, який постачався. Тепер заднім умом ми з вами здогадуємося, що цей ж Віктор Федорович планував таким чином, що за вступ до Митного союзу росіяни йому пробачать ці борги. А тим часом ці гроші просто тупо розкрадалися в тій бездонній чорній дірі, яка корупційній, яка в нас називається «Нафтогаз України». От це в нас відбувалося, тому певна проблема зі сплатою, вона дійсно існувала. Тепер же дивіться, ну це ж проблема, вона тяглася. Потім, якщо, може, хтось з телеглядачів пам'ятає, росіяни давали кредити. За рахунок тих кредитів трошечки щось там розраховувалося. І ситуація в нас так якось тяглася до березня місяця. Що відбулося, я хочу нагадати, власне кажучи, у березні місяці, коли відбулася зміна влади, росіяни оголосили ключове, що для нас важливо в оцих розрахунках, про те, що росіяни відмовляються від тої знижки за газ, власне, від двох знижок за газ. Перша знижка за газ була стара як світ, яка нам давала з 2010 року в обмін на перебування, да, Харківської угоди, то, що називається, тих 100 доларів. Росія відмовлялася від експортного мита на свій газ і сама собі, так би газ був у нас дешевший. Але друга була ще частина, коли ми отримали з 1 Січня ми ж отримували, Росія прийняла рішення, що з 1 січня Україна платить там скільки, 267 доларів за тисячу кубометрів. Відбулося так, що Росія сказала, що з квітня місяця ви не отримаєте ні першу, ні другу знижку. І дійсно в цій ситуації невизначеності українська сторона, так як незрозуміло було підстави, на яких та знижка давалася, тим більш незрозуміло, на яких підставах Росія від всіх знижок повідмовлялася з правової точки зору, українська сторона в цій ситуації запропонувала російській стороні: давайте ж все-таки полічимо, скільки ми вам винні, давайте проведемо переговори. Оця сума, яка називається 3,5 мільярди росіянам, вона ніде не зафіксована. В нас на цей час немає протоколу, яким би ми з російською стороною сіли, сказали, от стільки-то газу спожито, от по такій-то ціні, стільки-то по такій-то, стільки-то по такій-то, що тягнеться в нас з 2013 року, що в нас перепрошую, відбулося у березні, що в нас відбулося у квітні і так далі, і так далі. Так як ні, то ця ціна під величезним питанням, і так як російська сторона відмовилась вести переговори, 3,5 мільярди, вони і поки що вони лише, ну якщо хочете, це пропозиція українській стороні в голові «Газпрому».
Ви маєте на увазі борг 3,5 мільярди. В голові «Газпрому», так? Так. Далі, де береться оця фантастична цифра 486 доларів за тисячу кубів? Що це за цифра? Це безпрецедентна, так, цифра взагалі?
Ну, ця цифра відомо звідки береться. Ця цифра, вона закладена в тій дурній угоді, яка була підписана. Це є, от так як ми тоді погодилися від загадкового газойля лічити ціну за наш газ.
Тобто, щоб ціна на газ була прив'язана до газойля, а не до нафти, як завжди.
Да. Вона була Да, в тому то й справа, що це ж і є одна з позицій України, яку Україна в особі нашого прем'єр-міністра каже, що ми ж збираємося, якщо російська сторона відмовиться провести переговори і внятно визначить ціну, оце про що ми з вами говорили, про заборгованості, про ціни і так далі, то ми тоді будемо позиватися.
Це? Так, так.
І одна з позицій у позові, звичайно, це те, що у всьому світі ціна газу прив'язується до ціни нафти. Це просто пов'язано з теплоємкістю. Скільки тепла віддає там тисячу кубометрів газу і скільки тонна нафти.
Давайте переб'ємося зараз на те, щоб пояснити, а чому і досі от постійно погрожують наші юристи, що будуть подавати в Стокгольмський суд арбітраж щодо питання газових угод і так далі. І досі цього не робиться. Чому і досі не подали цей позов? Як ви думаєте?
Ну, давайте все по порядочку. Ми ж тепер з вами знов-таки заднім умом догадуємося, що Віктор Федорович, Росія з усіх сил його підтримувала в обмін на його страшну клятву, значить, виконувати цю угоду. Більше того, ми тепер заднім умом з вами здогадуємося, що вся підривна робота Росії яку от ми зараз спостерігаємо, починавши від анексії Криму і так далі, вона оплачувалась нами самими. Тому що багато хто з експертів кажуть, що якщо так от порівняти середньоєвропейську ціну і ту ж, яку платила Україна, то чи не виявиться так, що ми переплатили кілька від 10 до 12 мільярдів доларів за цей час по цим угодам? Іншими словами, ми зробили підривну роботу Росії проти нас ще економічно вигідною за рахунок оцієї газової угоди. Отже, в чому проблема.
Дивіться, тепер прем'єр Яценюк вчора в Брюсселі запевнив Єврокомісію в тому, що Україна готова сплатити рахунки за газ, але по старій ціні 286 доларів за тисячу кубів.
Угу. Угу.
Президент Європейської комісії Жозе Мануель Барозу в свою чергу сподівається, що питання буде вирішено до кінця травня у рамках тристоронніх переговорів.
Угу.
Чи ми можемо розраховувати на те, що вдасться до кінця травня розв'язати це питання і дійти згоди?
Ну, це, напевно, найскладніше питання, але давайте, прогнози тут така трохи невдячна річ, але давайте прикинемо наступне. Перше, що при ціні, давайте почнемо з найголовнішого, напевно, то, що цікавить європейців. При ціні 485 це проблема вже тоді стає не тільки українською, а й європейською, в якому розумінні? При такій ціні Україні невигідно забезпечувати транзит газу. Тут же дивіться, яка є ще нюанс такий.
Дуже цікаво.
Транзит через Україну, той газ, який подається європейцям, для того, щоб той газ подати європейцям, треба певну частину газу спалити на насосних станціях. Це такий технологічний процес. Якщо та ціна газу перевищує 390 доларів за тисячу кубометрів, Україні доведеться, якщо мова ж йде, ви ж правильно, 485, то виявляється, що Україні ще доведеться доплачувати за той газ, який вона по своїй території транспортує до Європи.
390.
Це фундаментальне теж питання, яке ставить дійсно це питання до нас з вами. Наскільки ми готові за рахунок своїх податків там оплачувати газ, який постачає росіяни з прибутком для себе до Західної Європи.
Зараз ми продовжимо розмову. Юрій Рубан, політолог. Ми говоримо про газові війни. За кілька хвилин повернемося в ефір. Дочекайтеся, будь ласка. Юрій Рубан, політолог, гість окремої думки. Говоримо про нову ціну, яку виставляє «Газпром» Україні. Ціна 486,5 доларів за тисячу кубів. І ми зупинилися на тому, що Україні при такій ціні вона не те, що не тільки знищує нашу економіку, але також нам стає невигідно транспортувати газ до Європи.
Угу. Звичайно, нам тоді доведеться доплачувати «Газпрому».
Так, ось дивіться, ви також недавно казали, що оця газова війна розв'язана не тільки для того, щоб це не тільки війна така от проти нас, продовження війни на Донбасі, але і ще І для того, щоб змусити європейців погодитися на новий формат переговорів у рамках ОБСЄ. Поясніть оцю думку свою. Що ви маєте на увазі? Що Росії легше буде домовлятися у форматі, коли вони введуть ще одного переговорника, п'ятого представника Донецької Народної Республіки. Це ви думаєте, що газова тактика може бути ефективною в тому, що вони натиснуть на Європу? Європа погодиться ввести якогось Пушиліна, Губарєва або ще когось як переговорника між Україною, Росією, Євросоюзом, США?
Так, тільки це якби знов таки багатоходова комбінація. Одна з позицій, про яку, зокрема, я підозрюю, говорить Арсеній Петрович Яценюк, наш прем'єр-міністр, про позивання.
Так.
Там ключове в цьому позові, тепер уже, я думаю, що Україна, оця чехарда з цінами, оце виставлення цього авансу і так далі, і так далі, це аргументація на користь України про те, що оці газові війни є не комерційні, а політично мотивовані. Це дуже важливо, між іншим. Далі ми говоримо наступне. Яка мета політичної боротьби, яка здійснюється газовими інструментами? Яка цього мета? Звичайно, що мета Росії – контроль не над якоюсь загадочною Донецькою республікою там, чи Луганською, а контроль над Києвом. Як цього досягти? Для цього, звичайно, розроблений цей інструмент, він озвучений, це невелика хитрість. Це федералізація і закріплення повноважень цих утворень підконтрольних Росії в закріплення їхнього впливу на загальну українську політику. Нам пропонують щось таке на зразок боснійського варіанту, коли центральний уряд щось таке незрозуміло, коли жодної самостійної політики не буде, а Росія буде потроху ковтати ті частини, в яких її вплив буде домінуючий. В чому проблема? Чому Росія зараз не може реалізувати цей варіант? Звичайно, що в першу чергу це позиція Європи. Позиція Європи полягає в тому, що власне, знаменитий той третій пакет санкцій. Якщо відкинути всяку риторику, то він означає наступне. Якщо Росія вдасться до якихось таких, до розчленування України, Європейський Союз буде скорочувати, в першу чергу Європейський Союз, це Німеччина, буде скорочувати закупівлю російського газу. Будуть менші доходи російського бюджету. Хочу нагадати прості речі, щоб наші, знов таки, телеглядачі уявляли собі. Кожний п'ятий рубль в російському бюджеті йде на Збройні сили. Нам таке і не снилося. Далі, кожен другий рубль в російському бюджеті отримується за рахунок експорту газу і нафти.
Тому, іншими словами, вся оця російська експансія можлива тільки якщо Захід буде купувати російську нафту і газ. Тому зараз ключове, звичайно, це позиція Німеччини. Росіяни зараз ситуація дуже там в Німеччині непроста. Знов таки хочу пояснити одну річ. В чому заслуга Шредера історична і в чому, власне кажучи, чому, власне кажучи, так його носяться? Тому що під час його канцлерства був випрацьований спеціальний економічний механізм, який заохочував за допомогою дотацій німецького уряду експорт німецьких компаній в Росію. Чому там такий величезний товарообіг між Росією і Німеччиною, який, так би мовити, змушує німецьких промисловців тиснути на уряд пані Меркель з тим, щоб цих санкцій не запроваджувати? Тому що існує спеціальний механізм, коли німецький платник податків стимулює, грубо кажучи, експорт Сіменса, там, Басфа і так далі до Росії.
Тобто Німеччині не просто зараз займати принципову позицію по Україні.
Да. Абсолютно. Абсолютно. І тому зараз відбувається приблизно наступне, то, що ви кажете. Один із аргументів, яким російська сторона хоче втиснути на уряд Меркель, це загроза того, що взимку Німеччина залишиться без газу, що німецький бюргер може опинитися в холодній будівлі, що німецький завод може не отримати російського газу і так далі. І вина за це в публічному просторі кладеться на Україну. Чому і як це робиться? Знов-таки, механізми абсолютно зрозумілі. Що означає оце, давайте знов-таки тепер, як це все робиться? Використовуються різні можливості. Ну, наприклад, для прикладу я вам хочу сказати, що ми ж реально не знаємо, наприклад, скільки ми спожили російського газу в минулому році. Протокол відносно того, скільки в нас спожито російського газу, ми не знаємо. Більше того, найгірше не це. Найгірше те, що от нас зараз йде ж уже травень місяць. До цього часу ми не знаємо, скільки ми закупимо російського газу цього року у Росії. Не підписаний такий відповідний протокол. Тепер дивіться, що робить Росія в цій ситуації невизначеності. Звідки береться оця сума 1,6 мільярда передоплата, аванс, це щоб собі уявляли. Росія бере її дуже просто. Ділиться 40 мільярдів цих кубометрів, які Україна по цій угоді зобов'язалася викупувати, але ми їх ніколи не викупали. Ділиться на 365 днів і множиться на оці 400, скільки там, 485, і з'являється оця передоплата 1,6 мільярда.
86,5.
Іншими словами, ми не знаємо взагалі, скільки нам газу буде потрібно на цей самий травень місяць чи на червень місяць. Ми не знаємо, скільки нам газу буде потрібно, скільки споживуть їх підприємства. Наприклад, для прикладу, щоб телеглядачі уявляли собі, у нас 12 мільярдів Кубометрів взагалі споживали підприємства Луганської і Донецької області. Скільки вони споживуть зараз, одному Богу відомо. Крим відійшов, Крим теж споживав порядка 3 чи 4 мільярдів кубометрів. Там знов-таки далі питання про Крим ще цікавіше. Там же Чорноморнафтогаз, який відобував, який конфіскований української сторони.
І який теж кажуть, що будуть позиватися до Стокгольмського арбітража.
І який пішов, да, який, який, значить, тобто, насправді це цілий клубок проблем, яких вирішить без взаємної якогось інтересу просто неможливо.
Ми зараз перервемося на рекламу і продовжимо розмову, власне, про позицію Європи в переговорах з Росією і з «Газпромом», наскільки вона є сильною. Дочекайтеся, будь ласка, за кілька хвилин повернемося. Юрій Рубан, політолог, є гостем «Окремої думки». Говоримо про війну з «Газпромом», війну, яка доповнює нашу російсько-українську війну вже реально, яка на Сході є. Пане Юрію, хочу все ж таки повернутися до переговорів, які можуть відбутися між Європою, Росією і Україною. Так, як ви це описуєте, то ну, я так розумію, що Росії, Європі доведеться чимось поступатися, так? Тобто це мусять бути якісь компроміси. Що би це могло бути? Кажуть, що є така думка, що, можливо, Росія буде вимагати визнати анексію Криму, наприклад. Ви знаєте про такий варіант?
Та, пані Мирослава, бачите, я боюсь, що це, щоб нам не довелося поступитися. То, що Європі, то ладно, бо з ними, вони себе, значить, захистять.
А нам теж? Ну, нам теж.
Я думаю, що європейці формально не визнають анексію Крима, то просто тому, що формально визнати цю анексію, це означає моментально розписатися, що всі кордони в Європі можуть бути силою поставлені під сумнів. Це занадто, все-таки для європейців це занадто. А от інше питання.
Де оці межі компромісів ще можуть пролягати?
А от тепер про компроміс. Якщо так, тут ми переходимо знов-таки вже газове, це якби доповнення до тої великої, як ви справедливо кажете, до тої великої гри, яка ведеться зараз навколо України. Очевидно, що ключове в цій грі відбулося, як це не прикро нам хочеться визначити, в неділю. Наша проблема полягає в наступному, що та антитерористична операція, яка здійснюється в Україні, вона, ну, може я не популярну річ скажу, але поки що вона своєї мети не досягла. Там проведений референдум. Звичайно, ми з вами зразу скажемо, що з правової точки зору він абсолютно не нікчемний, і це все абсолютно правильно, але тільки ж ми зверніть увагу, що ні Пушилін не йде до суду з Турчиновим, ні Турчинов не може притягнути до суду Пушиліна.
Нікчемний.
Тому, значить, все це дуже зворушливі обміни, но Ключове питання в очах європейців і нас полягає в наступному. В тому, що це означає, що у Донецьку і в Луганську існує вакуум влади. Українська влада там не контролює ситуацію. На те, щоб той вакуум заповнити, от давайте тепер прикинемо.
Так, як це пов'язано з перемовами?
Для того, щоб той вакуум заповнити, і щоб там все-таки можливо було взагалі якесь людське життя, а не те, що там зараз відбувається, претендують декілька сил. Ну, перше, це, звичайно, Володимир Володимирович Путін. Друге, очевидно, сила там, чітко видно, це українська влада в Києві, яка посилає туди війська, сподіваючись, що вона там буде акціонером того майбутньої влади, яка буде синтезована. Третя, очевидно, там сила – це місцеві оці добродії, які там, ну, і його оці добродії з партії регіонів, які там теж претендують на те, щоб представляти.
Рінат Леонідович Ахметов.
Наскільки обґрунтовано друге діло. І нарешті, хочемо ми чи не хочемо визнати, но референдум провели оці добродії з автоматами. Знов таки, і європейці говорять приблизно про таку річ. Раз референдум відбувся, ви продемонстрували, значить, хочете ви чи не хочете, раз ви не можете їх придушити силою, вступайте в якийсь діалог. Погана це позиція для нас? Ну, напевно, це погано. Напевно, це погано, бо нам доведеться говорити про те, що...
Визнати, що ми вступаємо в діалог з терористами.
Я не думаю, що ми вступимо в діалог з терористами, але доведеться шукати якихось людей, які не є терористами, з якими можна вести діалог про майбутній устрій цього регіону.
Інша справа, які вони мають там вплив на події.
Ви задаєте абсолютно правильне питання, тому що очевидно, що це відбувалося в багатьох країнах світу. Тобто терористи відсікаються, звичайно, від переговорів, а ведуться переговори з іншими людьми. На роль оцих інших претендує, звичайно, в першу чергу партія регіонів. Проблема тільки полягає, мені здається, в наступному. В тому, що ні їхній незабутній лідер, господин Янукович, ні, по-моєму, самі оці діячі з партії регіонів, ну, як би сказати, вони там дуже непопулярні. От у мене чомусь таке враження складається. І для того цих людей, які здатні представити цей регіон, і які здатні вести політичний діалог, а не стріляти в десантників, там, підривати їх, підривати там ці, як вона називається, вертольоти і так далі, таких людей ще нам доведеться пошукати. Тобто навіть проведення отакого діалогу, його підготовка – це дуже непроста річ.
Так будь-кого би ми не знайшли, ця людина однаково буде говорити про федералізацію, про вимогу федералізації, так? А це є кремлівський сценарій по розколу України. Я правильно розумію?
Така загроза дуже велика. Така загроза дуже велика. І тому це ж і є проблема української внутрішньої політики. Чи можемо ми знайти таких людей? От дивіться, що відбулося. Соціологічні опитування показують, що все-таки більшість населення Донецька бачить своє майбутнє в складі України.
Так же?
Але на своїх умовах.
Так от про що говорить? Це говорить про те, що ми з вами вже дійшли до того, що політика – це не позивання в судах, і політика – це не соціологічні опитування. Очевидно, що є якась меншість активна людей, які, наприклад, виступають з позиції, то, що ви кажете, сепаратизму, тероризму і так далі. Питання таке, чи можна серед тої мовчазної більшості, яка зараз змушена от співжити з тими, чи можна серед них знайти людей достатньо авторитетних і здатних все-таки сформувати якусь третю, якщо хочете, позицію? Не таку галтєлою, там, наприклад, пропутінську чи терористичну. Це виклик для української влади 100%.
Влада пробує сьогодні говорити. Влаштували круглий стіл, так, де ми ще не знаємо, хто, яких представників туди запросили, так, але це круглий стіл діалогу центру і заходу зі Сходом. Я знаю, що була інформація, що цей стіл буде модерувати, чи проводити, чи запрошений Леонід Кравчук. Як ви ставитеся до такої ідеї, щоб подібні круглі столи проводив Леонід Кравчук? От можете щиро відповісти на це питання?
<laughs> Ну, по-моєму ж Леонід Макарович вже модерував круглі столи господина Януковича.
Та, господин, да.
І чим вони для нього закінчились, нагадайте мені.
Абсолютно імітаційні це. Я просто також хочу нагадати, що Леонід Кравчук був номером п'ятим у списку блоку «Не так» у 2006 році.
Так.
І перша п'ятірка блоку мала такий вигляд: Кравчук Леонід Макарович, Медведчук Віктор Володимирович, Шуфрич Нестор Іванович та Бойко Юрій Анатолійович. От які перспективи у такого столу, який або модерує, або є, так мовити, авторитетним Леонід Макарович Кравчук?
Ну, давайте так. Це ми зовсім уже починаємо, значить, Леоніду Макаровичу згадувати такі речі.
Ну чому? Тобто це ж ми пробуємо говорити про конструктивний діалог, так?
А давайте згадаємо, що він, наприклад, був довіреною особою там кандидата в президенти пані Тимошенко в 2009 році. Тобто це все складніше. Я не хотів би бути, знаєте, так суперпесимістичним.
Ну, наскільки ви,
Але
це можуть бути такі столи ефективні? Ми можемо говорити з Донбасом за круглими столами зараз?
круглі столи взагалі, круглі столи можуть бути ефективними. Тільки для цього, по-перше, у нас таке, для цього вони повинні бути не якимось академічним обміном думками відставних політиків. Я думаю, що мова йде от про що. Якщо влада розуміє, я сподіваюся, що наша нинішня українська влада методом проб і ошибок зрозуміла, що все-таки щось робити треба. Тому що все-таки вона не контролює ситуацію в Донецьку. Раз вона не контролює там ситуацію, значить, треба домовлятися про те, щоб якусь частину влади комусь передавати. Тоді в цьому смисл всіх круглих столів. Згадайте круглі столи 89-го року десь там у Польщі, в Угорщині, в тій же. От. В тих це круглий стіл це означає наступне. Влада визнає, що в неї є проблема, і влада готова разом з якоюсь опозиційною силою цю проблему вирішувати.
Тобто ви оптимістичні щодо діалогу на сьогоднішній день? У нас дуже вже фактично час вийшов.
Ні, я би сказав таким чином. Я хочу сказати, що круглий стіл не декоративний можна організувати. Я просто то, що ми з вами перед цим говорили.
Що в нинішньому вигляді я, на жаль, не бачу ту другу сторону відповідальних політиків, яких би підтримувало громадяни Донбасу, да, Донбасу, і з якими можна було б вести діалог.
Зі Сходу, з Донбасу.
Якби мені їх показали, я б тоді набагато вище б оцінив цю перспективу.
Дякую, пане Юрію, за розмову. Юрій Рубан, політолог, був гостем «Окремої думки». Дякую, що були з нами. Дякую, що цікавитеся. До зустрічі завтра. Дякую.